Добрий день! Мене звуть Володимир Миколаєнко, я мер міста Херсон. Зараз йде дуже багато неперевіреної і навіть брехливої інформації з приводу батальйону Херсон, його належного екіпірування. Хочу відразу внести ясність, в Херсонській області базується відразу декілька підрозділів для захисту нашої держави. Насамперед, це 21-й батальйон територіальної оборони, до якого увійшли люди, що пройшли армійську службу. Це підрозділ повністю екіпірованих бійців, що декілька місяців проходили навчання в спеціальному тренувальному таборі в селі Чорнобаївка. Саме цей підрозділ зараз забезпечує охорону всіх стратегічних об'єктів області. Їх ви можете побачити біля мостів, на каналах, поблизу важливих об'єктів енергетики або народного господарства. Наступним підрозділом є частина внутрішніх військ, нині Національна гвардія, яка базується в Херсоні по вулиці Паровозній. Екіпіровці цих солдат обласна влада і військове керівництво приділяють особливу і першочергову увагу, тому що саме цей підрозділ є найближчим резервом Національної гвардії в зоні АТО. Нагадаю, що в Національну гвардію увійшли добровольці з майданів по всій країні, а також кадрові військові, небайдужі до долі і цілісності нашої держави. І нарешті, при обласному управлінні внутрішніх справ було створено батальйон патрульної служби спеціального призначення, в якому добровольці на платній основі надають допомогу міліції в забезпеченні громадського порядку і контролю за переміщенням людей, а також вантажів. Наш батальйон отримав назву «Херсон», через що його регулярно плутають з батальйоном територіальної оборони, підлеглим армії. Обласна рада прийняла рішення про виділення 310 тисяч гривень на обмундирування батальйону патрульної служби «Херсон». Міська рада додатково виділила 107 тисяч гривень. А завтра цьому підрозділу ще додатково надходять 6 спецзасоби для несення служби від Міністерства внутрішніх справ. Важливо розуміти, що до зони АТО батальйон «Херсон» в нинішньому складі та з нинішньою амуніцією ніхто не має намірів відправляти, а чутки про неналежне екіпірування – навмисна маніпуляція. Будьте пильні в цей складний для держави час. Слава Україні!